Всім привіт! Що робити, якщо ви випадково видалили фотографію або відео на вашому айфоні? Воно не видаляється назавжди, воно попадає все в смітник. У вас буде, в принципі, ось так, і ви коли листаєте вниз, то це буде якби самий низ. Але якщо сильніше провести, то, звісно, тут з'явиться ще одна менюшка. І для прикладу я видалю якусь фотографію, наприклад, ось цю. Тут воно попадає в оцей смітник. Натискаємо сюди, тут вам потрібно або пароль, або Face ID. Оп, хорошо. І ось тут у вас будуть всі фотографії і відео. В цілому нічого тут важкого немає. Ви або затискаєте ось, і Recovery натискаєте. Без проблем. Можна, звісно, Select вибрати, да, і ви вибираєте все, що треба встановити. Якщо вам потрібно багато, ви можете все це встановити або видалити, якщо у вас не бракує пам'яті на телефоні. Тому, щоб наперед знали, якщо у вас проблеми якісь, то можна тут або встановити, або видалити усе. Гарного дня!